Хей-хей, це дуже смішна Іра, і в мене сьогодні загадочний, містичний, фантастичний вайб. Таке буває не часто, тому що в основному він депресивний. Тож, недовго думаючи, я знімаю відео про найбільш незвичайну естетику в стилі технологій дев'ятнадцятого століття з вайбом вікторіанської Англії. Вмощуйтесь покомфортніше, доставайте своє там трьохлітрову кружку з какао, тому що відео буде, ну, прикольним, прикольним. Маю надію, що не крінжовим. Тож сьогодні у нас рубрика «Не стильовий стиль», де поговоримо ми про стімпанк. А овації будуть якісь? Пам'ятаєте, коли я розбирала готів чи панків, я говорила, ну ось це самі нітакусічні нітакусі з усіх нітакусь. Так от, забудьте все, що було до цього, тому що ми зараз нирнемо в такий альтернативний світ, що навіть фільми з Людиною-пауком нервово курять в сторонці, тому що там теж альтернативні світи були в третій частині, і вони всі там з різних альтернативних світів. Не то, що в них там парові двигуни були, ні. Я просто хотіла якось пошутити і не придумати. А потім перше, що мені прийшло в голову, це Людина-паук, бо я люблю цей фільм. Добре, що я не назвалась смішною Ірою, тому що мені б тоді було дуже сильно крінжово за себе. Що таке стімпанк? Дослівно парний панк, паропанк. Це відео не про вейперів, якщо що. І ще одна несмішна шутка, а ніхто не говорив, що відео буде смішним. Стімпанк – це широкий термін, який служить для визначення специфічного напрямку в літературі, фільмах, іграх, музиці, у всьому такому. Характерною рисою даного стилю є використання технологій в стилі дев'ятнадцятого століття в поєднанні з футуристичними механізмами та технологіями. Прикол. Його основним елементом служить, звичайно ж, техніка, пародвигуни, дирижаблі, циферблати та інші при... такі от прилади. Краса природи? Про неї тут і не згадується, забудьте про дерева і квіточки. Тут лише цеглини і димлячі труби. Простими словами, стімпанк – це піджанр наукової фантастики, який описує події, що відбуваються у світі, де основою основ є паровий двигун і інші складні механічні машини. Да, спочатку йде паровоз, потім вже Біблія. Також слід зазначити, що мода і стилістика майже завжди копіює вікторіанську Англію. А ми вже знаємо все про британську моду, тому що ось там відео десь було в підсказках, де ми її розбирали. Коротше, стімпанк – це не просто субкультура, це альтернативна реальність. Перше питання, яке приходить в голову, хто ж цей геній, який це придумав? Це, напевно, йому не яблуко на голову упало, як Ньютону, а я не знаю, може паровий двигун його придавив, там, що він такий, о, стімпанк. Термін стімпанк був придуманий у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році американським письменником-фантастом Кевіном Джетером. І саме прикольно, він його придумав по приколу. Це було жартівливе визначення для ряду романів, що описують вікторіанську епоху розквіту промислової індустрії та інших машин парових. Гумор терміну полягав в тому, що в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році був найпопулярніший стиль – це кіберпанк, суть якого полягала в високих комп'ютерних технологіях. На противагу цього Джерет і придумав назву, яка б описувала альтернативний, так би мовити, примітивний Паровий прогрес. Ну, звісно, куди там паровмашинам до комп'ютера? Анекдоти були придумані після тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Все, що було до, переросло в якусь субкультуру. Прикол зайшов занадто далеко, і ось тепер це прекрасна естетика, яка одночасно і лякає, і зачаровує. Що лякає, так ви бачили оці окуляри? Ну, відразу атмосфера, ніби зараз прийде Франкенштейн, розріже же тебе і збере заново, і ти будеш зеленою. Хочете прикол? Відразу, коли я знімаю відео, у мене під вікнами хтось косить траву. А прикол полягає в тому, що трави майже на вулиці вже нема. А прикол весь в тому, що стімпанк спочатку був літературним жанром, і це так захопило людей, що це перетворилось в повноцінну субкультуру з фільмами, іграми, музикою, аніме, модою, мистецтвом і так далі. Ага, тепер ще й мусор виносять. Знав би Джетер, як далеко зайде його шутка. Взагалі цей термін мав придумати ще Жюль Верн. Він більш за сто років ще до появи терміну стімпанк писав такі твори, що там на чому тільки його персонажі не літали. А отой паровий будинок, він взагалі описував слона на паровому двигуну, якому можна було жити. І герої цього твору подорожували по Індії в ньому, по джунглях, бляха, на слоні здоровезному. Зараз існує безліч різноманітних стімпанк-фандомів, косплей-фестивалів та інших заходів. Моя ціль номер тисяча двісті двадцять один – це побувати на якомусь стімпанк-фестивалі. Існують навіть цілі спеціалізовані магазини, які спеціалізуються на продажу одягу та аксесуарів в стилі стімпанк. Дай Бог їм здоров'я цим креативним людям, тому що попробуйте придумати цей химерний, механічний, трошечки готичний одяг, зшити його, знайти покупців не то щоби кожен день можна. А ще в таких луках ніфіга собі попотіти можна. Приходиш в такий магазин, ой, а що за матеріал? Бавовна чи синтетик? А тобі кажуть метал, метал і дерево. Це стімпанк. Переходимо до моди стімпанку. Ух, моя найулюбленіша частина відео, тому що я кожен раз задумуюсь, господи, а могла б я так одягатись? Звісно ж могла. Мені тільки потрібно для цього гроші, час, повод кудись вийти з дому, тому що по хаті в такому не то, щоб прикольно ходити. Е, і гроші, я вже говорила. Якщо говорити про стімпанк як про моду, то перше, що кидається в очі, це матеріал, з якого виготовляється одяг. Як правило, для того, щоб виготовити що-небудь в стилі стімпанк, потрібно примірно такі матеріали: латунь, мідь, шкіра, скло, дерево, тканина, тобто хебешечки якоїсь тут нема, тому що потрібно бути концептуальний. Ці матеріали були доступні в вікторіанській Англії, ніякої пластмаси. Оце моє любиме, типу, для бідних <laughs> варіанта немає ніякого. Хіба що можна собі самому сварить корсет з желіза, якщо вмієш. Інші матеріали теж чисто теоретично можуть використовуватись, але якщо вони, бодай гіпотетично, могли використовуватись в еру технологій парової машини. Одна з головних рис стімпанку – це використання ретро-елементів. Прихильники цього стилю носять вінтажний одяг та аксесуари, такі як оксамитові шапки та декоративні окуляри. Оці з приколом, які мене пугають.
Але я вже шкодую, що я зараз сижу не в них. Могла б краще підготуватись і замовити їх десь. Базовий гардероб в стилі стімпанк. Дуже б мені хотілося, щоб в мене була подружка, яка одягається в цьому стилі, тому що це такий прикол. Я вже на шляху до того, щоб самій стати такою подружкою для своїх подруг. Про мене б точно розповідали найвеселіші історії, і навіть, може, внукам і дітям розповідали би. Була в мене одна припизнута подружка, яка носила корсет із дерева. Я думаю, якщо я дійсно це робила, в мене б і друзей не було. Якщо б мене не пугали гогли, клянусь, я б обрала для себе цей стиль. Тому що якщо б ви мене побачили на вулиці, ви б мене точно ніколи в житті би не забули. Саме до такого ефекту я прагну. Одяг в стилі стімпанк може бути досить різноманітний, ви навіть собі не уявляєте наскільки. Проте його базовими елементами для жіночих образів є корсет – це один із основних елементів жіночого гардеробу. Корсети можуть бути зроблені з різних матеріалів. Там метал, дерево, а слава Богу, шкіра. Проте я би точно носила металевий корсет. Ви собі тільки уявіть, якщо б мене хтось штовхнув би в метро, та в його тілі потім вмятіна в вигляді моєї фігури би лишилась від мого корсета. І як зачеплю пузом, то там вже й людини не буде. До такого ефекту я й стремлюсь. Пояс. В інтернетах пишуть, що він може бути використаний для підкреслення фігури та додавання об'єму до спідниць та суконь. В сенсі, я думала, пояс використовується тільки для цього.
Galante, quella chioma, quell'aria brillante, quel vermiglio
І я не вірю, що він придуманий для чогось іншого. Сукня, вона мусить бути виконана в вікторіанському стилі, тобто довга, з додаванням механічних елементів, таких як зубці, шестерні та гайки. Та на собі можна цілу майстерню носити, тим більше, якщо в рандомний момент твоєму мужику знадобиться якийсь інструмент, ти така: опа, з волосся гайку, на ло. Штани. Вони можуть бути, тому що ми все-таки говоримо про сучасну стилізацію, але, звісно, не дуже і ок. Для чоловіків, да, для жінок, ну, вікторіанська Англія, ну там. Штани можуть бути виконані з різних матеріалів. Шкіра або ж тканина. Слава Богу, тканина, слава Богу, не дерево. І обов'язково на них має бути мільйон карманів. Ну, щоб туди порозпихувати всі свої інструменти, які тобі там треба, щоб збудувати на ходу паровий двигун. Отака от концепція. Куртка. Вона теж може бути виконана з шкіри або тканини та обов'язково мати в собі якісь механічні елементи, такі як гайки, зубці. Взагалі в цих елементах може бути все. Штани, кофта, трусіля. Да, ніщо так не зігріває, як гайки та шестерні. А трусіля можуть бути із ланцюгів і колб. Капелюх. Це додасть вашому образу хоч трошечки елегантності. Тому що е, якщо ви неправильно скомпонуєте всі свої гайки, ви ризикуєте бути схожим на електрика дядю Колю. Окрему увагу в даному стилі потрібно приділити окулярам, точніше гоглам. Можете в принципі без нічого бути, але в цих окулярах. І це вже буде стімпанк образ. Що таке гогли? Гогли – це спеціальні захисні окуляри, які використовувалися робітниками у вікторіанську епоху. В таких професіях, як зварювання, виплавка металу і так далі. Виглядає устрашающе. Але хто сказав, що ми не такого ефекта добиваємося? У стімпанковій варіації гогли можна модифікувати, додати збільшувальні лінзи або ж інші футуристичні елементи. Переходимо до чоловіків. Що ж їм носити на собі? Гроші.
В ідеалі. Якщо немає, то можна пальто, фраки, твідові костюми, куртки з механічними елементами, шестереночками цими всілякими. Теж з мільярдами кишень. А що ви думали, тільки жінкам носити оці всякі шестеренки в карманах? Обов'язково варто використовувати окуляри і оці механічні годинники. Так, опа! Час чай пить. Також можуть бути жилетки, казанки, ну як денді носили. Фраки, тростини, ну в цьому всьому Англія вікторіанська, ну це, це все. Ну, кишенькові годинники — це, звісно, прикол. Куплю такий собі. Одяг — це ще не все. Кожна субкультура щось відображає, а стімпанк відображає цинічний і песимістичний погляд на життя людей. Стімпанк — це далеко не спосіб просто виділитися. Це філософія, ядром якої є думка, що людина править машиною, а не навпаки. Хух, саме завдяки цій філософії я можу бути впевнена, що нас не захопить чат джі пі ті і ми не станемо його рабами. Тому що ми не відмовляємось від минулого, а виносимо з нього уроки для майбутнього. Серйозно! Згадайте Термінатора! Ми це вже проходили, тож нічого не розповідайте чату джі пі ті особистого. А особливо не розповідайте йому, як знищити людство. Чесно кажучи, я не дуже багато чула про цю субкультуру. Однозначно я бачила фільми і читала книги в стилі стімпанк. Естетику цю я точно відчувала, але я не очікувала, що це так масштабно. Ви навіть не уявляєте собі, скільки людей живуть в цій реальності. Візьмемо тільки Burning Man. Що не експозиція, то якась геніальна задумка в стилі стімпанк з металу і якихось речей, які, може, комусь вже не потрібні. Ніфіга собі з історією, з сенсом і філософією своєю. Я дуже мрію туди поїхати, але це дуже дорого. А в Парижі навіть є ціла станція, присвячена стімпанк.
Sztuka i rzemiosło.
Art et métiers.
А якщо у вас з'явиться настрій на цю естетику, в описі я лишу підбірку фільмів, книг та відеоігр. Можете себе не стримувати і ставати стімпанкерами. Я з вами, це прикольно. Наряджайтесь, адже одяг — це перше враження. Хай люди відразу побачать, що ви з приколом. Не забувайте ставити лайк та коментар. Вам не складно, я не в депресії. Серйозно, я дуже дякую вам за ваші коментарі, навіть обідні коментарі. Це змушує мене розвиватись. Ви бачите, я менше суржиком говорю. Бачите? Ні? Не бачите? Та до наступних нестильових відео. Па-па.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Ні, ну з труселями сколоп я, звісно, загнула. На всяк випадок запатентувати ідею треба. Можу її продати Victoria's Secret. Після відоса так і хочеться розбити комп'ютер. Ми ж проти комп'ютерів. Туда його. Опа, роботи вже тут. Ти що, думаєш, це сикло?